Минулі вихідні були насиченими на спортивні події. Спортсмени фехтували, баскетболили та грали у настільний теніс. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо про знакову перемогу футзального «Сокола» та коли Поділля оголосить список нових гравців. Вітаємо! Стартуємо! Розпочали тур з поразки, реабілітувалися у грі із Юракадемією. ВК «Епіцентр Подоляни» стартував у черговому турі Суперліги з волейболу з гри проти лідера чемпіонату команди «Прометей». Зустрілися на майданчику в день народження волейболу дев'ятого лютого. Як і варто було чекати, інтрига у грі трималася до останнього. Про це свідчать підсумки партій двадцять п'ять двадцять, двадцять п'ять двадцять три, двадцять п'ять двадцять три. У результаті три нуль за командою «Прометей» з Дніпра. Наступного дня ВК «Епіцентр Подоляни» обіграв ВСК «Юридична академія» з Харківщини. Представники Городка подужили суперника з рахунком три нуль. Наразі подоляни йдуть на третьому місці у турнірній таблиці. Історична перемога СК «Сокіл» у рамках двадцять першого туру чемпіонату України здобув звитягу над столичним «Хітом». Відкрив лік голам у матчі Даніїл Чижик. Сталося це в другому таймі. Закріпив результат Кирило Ілля Бабак. Та зберегти рахунок сухим хмельницькому «Соколу» не вдалося. За дві хвилини до звуку сирени, що мала сповістити про закінчення матчу, уразив ворота Кожуховського гравець «Хіта» Євген Сірий. Підсумок зустрічі два один. За інформацією прес-служби клубу, СК «Сокіл» вперше здобув перемогу над киянами у рамках виступу команд в екстралізі.
Команда вже виходить на такий рівень, що вже може дуже серйозно протистояти і обігрувати деякі команди. Це завдяки тому, що рівень наших гравців потроху піднімається, хоча вони надзвичайно молодці. А щодо гри, то просто хлопці дослухалися і зіграли все, що ми готували на тактичних і практичних заняттях ці три дні.
Цими вихідними у черговому сімнадцятому турі екстраліги «Сокіл» зустрінеться з командою «Кардинал Рівне». Нагадаємо, минулого тижня хмельничани мали кубкову зустріч. Гра із івано-франківським «Ураганом» закінчилася не на користь хмельничан. Підсумок матчу шість два. Базова дата гри відповіді між «Соколом» та «Ураганом» запланована на двадцять четверте лютого. Для того, щоб претендувати на вихід до чвертьфіналу Кубку України, хмельничанам потрібно вигравати з рахунком п'ять нуль, причому не пропустити від суперників. За результату чотири нуль вирішить усе серія післяматчевих пенальті.
Перший спаринг у новому році. еф ка «Поділля» готується до відновлення чемпіонату України у першій лізі. Наразі у списку, який оприлюднила прес-служба клубу, шість контрольних матчів. Тут кажуть, що він ще не остаточний, пошук можливих суперників триває. Перший спаринг відбувся у Вінниці проти місцевої «Ниви». Нагадаємо, команда виступає у другій лізі чемпіонату України. Поділля ж підготовку до участі у весняній частині старту розпочало сьомого лютого. Перший ен те зе триватиме десять днів. Новачків Хмельницький клуб заявлятиме наступного тижня. Графік реєстрації футболістів та заявки команд клубів Професіональна футбольна ліга України вже опублікувала на офіційному сайті. Напередодні стало відомо, що Поділля припинило співпрацю із шістьма гравцями. Це Євген Задоя, Валерій Болденков, Максим Войтюховський, Ілля Коваленко, Євген Биков та Станіслав Василенко. Хмельницький, Київ та Слобожанське минулого тижня приймали учасників регулярного чемпіонату України у вищій лізі з баскетболу. Наша команда зустрілася зі столичною «Пуш Тім». Мали грати ще сумчани, але вони до Хмельницького не доїхали. Тож кияни та БК Хмельницький провели між собою дві зустрічі. Гра у минулу п'ятницю закінчилася із рахунком сто один сімдесят на користь суперників. У суботньому матчі БК Хмельницький був близький до тріумфу. Після переваги киян наші земляки до мінімуму скоротили відрив і перевели гру в овертайм. Та тут фортуна була на боці наших візаві – сто два дев'яносто чотири.
Якщо чесно, я дуже е, сумую за саме цим форматом, коли ми граємо туровою системою по дві гри з одною командою, тому що є можливість проаналізувати помилки і відразу їх відпрацювати на наступний день. Е, Сьогодні так і вийшло. Е, Хлопці працювали над своїми помилками, не вийшло, але як є. З Сумами була би цікава гра, там молоді хлопці, які завжди борються, завжди хочуть перемагати, тому так. Але нічого страшного, ми будемо надіятися, що, можливо, Суми приїдуть до нас на ці дві гри, які залишились.
Сьогодні була дуже класна гра, нам було тяжко зіграти, ну, другий день підряд проти команди Хмельницька. Вони зібралися, вони зробили трошечки аналітику, підготувалися до нашої сьогоднішньої гри. Але, ну, у нас трошечки клас вище, трошечки хлопці мали сьогодні більше бажання, можна так сказати. Ну і овертайм – це досвід, це вже характер. У нас сьогодні виявилось трошки сильніше. Хочу подякувати команді Хмельницьк за прийом. Дуже класно нас прийняли, два дні ми зіграли. Це перший наш виїзд був.
дванадцять поєдинків за чотири дні столиця приймала великий тур Суперліги серед жіночих команд. Гравчині команди ДЮСШ номер один ХНУ з Хмельницького протистояли чотирьом клубам. З них два з Київщини, також з Кривого Рогу та Миколаєва.
Наші дівчата поступилися в усіх матчах та на майданчику продемонстрували неабияку боротьбу. У двох зустрічах відрив від суперника був мінімальним. З гравчинями з Київської області зіграли двадцять п'ять двадцять шість. Протистояння із Миколаївським «Реалом» Федерація гандболу України назвала найбільш драматичним матчем сезону. В основний час переможця зустрічі визначити не вдалося. Вирішила усе тривала серія післяматчевих пенальті. У підсумку тридцять дев'ять сорок на користь суперниць.
І яку божевільну серію ми з вами подивилися. Найдраматичніша розв'язка в цьому сезоні. Тут без сумнівів найдраматичніший матч в цьому сезоні у жіночій суперлізі. Рахунок сорок тридцять дев'ять на користь миколаївського Реалу. Дуже шкода команду Сергія Процюка. Сльози на обличчі, на обличчях у дівчат. Але що поробиш? Звичайно, це гандбол. Але важко мені, чесно кажучи, дивитися. Вони мали сьогодні вигравати, вони мали всі шанси вигравати цей матч, але Реал, який продемонстрував свій характер, Реал, який вигриз цей матч на характері і вирвав цю серію просто на зубах.
Наразі у Суперлізі більшість команд зіграли одинадцять матчів. Після усіх вісімнадцяти відбудеться розподіл на дві групи. До групи А потраплять клуби, які посядуть у турнірній таблиці перше-четверте місця, до групи Б – п'яте-сьоме. На другому етапі змагань, йдеться в повідомленні Федерації гандболу України, команди гратимуть всередині своїх груп. Зауважимо, що залікові бали, здобуті на першому етапі, зберігатимуться. Плюс і ще одне відділення у Д Ю С Ш «Авангард» відтепер займаються фехтувальники. Лави закладу поповнили майже шістдесят юних шпажистів. Це спортсмени різного віку і різної підготовки. Аби перевірити атлетів напередодні всеукраїнських стартів, у Хмельницькому організували відкритий чемпіонат Д Ю С Ш «Авангард» з фехтування.
Ми проводимо перші такі кваліфікаційні змагання, відкритий чемпіонат Хмельницької Д С Ш «Авангард» з фехтування. Хочемо подивитися, в якому стані фізичному знаходяться діти, які займаються в нашій спортивній школі, для того, щоб спланувати, коригувати навчально-тренувальний процес і в подальшому гарно виступати на змаганнях як обласного, так і всеукраїнського рівнів.
У відкритому чемпіонаті Д Ю С Ш взяли участь півсотні шпажистів. Це представники трьох закладів. Крім «Авангарду», це фехтувальні клуби «Альтер-Его» та «Маестро». Точилася боротьба у трьох вікових категоріях.
На бою я зосереджена на уколах, на точності, щоб я попадала е, ну, в ціль там, куди треба. Швидко реагую, і це супротивників завжди збиває, вони починають злитися, е, плакати постійно. Е, ну, таке. У мене ще буває часто, що я після того, як я виграла, наприклад, сильно мою суперницю, я починаю кричати завжди на останніх уколах.
Займаюся фехтуванням вже чотири роки. Ну, часто виграю, ну і програю теж нерідко. Це в цьому році взагалі перші змагання. У мене ціль – це поїхати на Олімпійські ігри, ну, і вибороти олімпійську медаль.
Розпочинали учасники з групового етапу. Черговий відбувся за олімпійською системою. За словами головного судді, крайній раз фехтувальною родиною збиралися кілька років тому. Цього тижня спортсмени матимуть всеукраїнський старт, який прийматиме Тернопіль.
Олімпійський рік зараз, я думаю, що ну, хто постарше спортсмени слідкують. У нас і жіноча збірна по шпазі, ну, ліцензію завоювала на Олімпійські ігри, і чоловіча. Ну, я думаю, що слідкують і все-таки вболівають, і ну, надихаються їхнім прикладом.
Юні футзалісти з Хмельницького – бронзові призери чемпіонату України. Вихованці ДЮСШ номер три посіли третє місце серед юнацьких команд. Загалом за потрапляння на призовий п'єдестал боролися десять колективів з різних куточків України. Юні спортсмени з нашого міста стали дебютантами старту. На груповому етапі вихованці ДЮСШ номер три здобули чотири перемоги з чотирьох. Забили вісімнадцять голів, пропустили три. У півфіналі зустрілися з гравцями з Житомира.
Ми по грі цілий матч вигравали чотири два, мали ще багато моментів. Якщо б ми забили б цей п'ятий м'яч, я думаю, що ми були б в фіналі. Перекладина, штанга, виходи, ну, я ж кажу, трошки не повезло. Десь в кінцівці концентрація уваги дітей десь послабилась. Ми пропустили необов'язкових два м'ячі, ну і вже в серії після матчових пенальтів так стало, що їм повезло трошки сильніше, ніж нам. З Любартом Луцьком зіграли з, з ними за третє місце. Зіграли теж от, таку вольову, хорошу гру, зіграли в нічю, але вже тут нам фортуна на, в лотереї після гри в, в один, ну, після матчових пенальті нам, нам вже пощастило. Плани в нас колосальні, будемо старатися на наступний чемпіонат України покращити наше місце і завоювати це чемпіонське звання.
Перемогу у категорії Ю дев'ять здобули юні футзалісти з одеського клубу «Локомотив». Тим часом за призовий футзальний дебют хмельницька команда від спортивної школи отримала сертифікат на придбання спортивної форми.
Футзал до нас приєднався саме з дві тисячі двадцять першого року. І це були дійсно перші змагання, чемпіонат України, в якому прийняла участь наша команда. Кожен спортсмен має мати мотивацію. І тому, окрім задачі попасти на чемпіонат України, У нас особисто була задача – це попасти у призи. Звісно, здавалось би, неможливо, перший раз приймаємо участь, але все ж таки дітям ми пообіцяли, що обов'язково вони отримають якийсь подарунок-сюрприз. І коли ти в них запитуєш, вони кажуть, да, у нас була мотивація. Нехай маленька, вони не знали що, але посівши третє місце, я думаю, сьогодні вони цю мотивацію отримали.
Учні ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка здобули перемогу у змаганнях з волейболу. Останні відбуваються у рамках учнівської спортивної ліги Хмельницької тергромади. Після юнаків у боротьбу вступили дівчата, а саме збірні сьомих-дев'ятих класів. Заявки на участь подали дванадцять закладів освіти. Хто здобув перемогу, розповімо далі. Дві команди на учнівську спортивну лігу з волейболу серед дівчат заявив ліцей номер чотирнадцять імені Івана Огієнка. Вчитель фізичної культури та за сумісництвом тренер команд розповідає, жодна з гравчинь не займається у спортивній школі. Відповідна секція працює у навчальному закладі, де й викладає.
Аксіома волейболу: виграє команда, яка подає, яка не мовчить, яка, ну, підстраховує друг друга. От тільки так.
За грою майбутніх суперниць спостерігають школярки ЗОШ номер двадцять один. Їхня капітан команди, восьмикласниця Вікторія Цвіркун, волейболом займається три роки. Каже, амбітних цілей не ставлять, головне – отримати емоції від змагання.
Зібрана команда має бути, головне – командна гра, ніхто не грає по окремості, всі разом. Не всі так займаються, як ми. Є дівчата, які займаються з нами, ходять на волейбол, і вони більш в цьому розуміються, а є такі, що тільки на шкільних змаганнях. Тому нічого такого від нас, ну, не потребують, такого прям сильного. Ну, постараємося, а далі як буде.
Команди спершу змагалися у підгрупах, останніх було три. Ті, що здобули найбільше балів, проходили до вирішального етапу змагань. Грали команди до двох перемог, у разі нічиєї визначальною була третя партія. За підсумками учнівської спортивної ліги з волейболу серед дівчат сьомих-дев'ятих класів, перше місце за школярками з ЗОШ номер чотирнадцять, другі – гравчині ліцею номер чотири імені Павла Жука, треті – учениці ліцею номер чотирнадцять імені Івана Огієнка.
Змагання з волейболу ми завершимо дівчата десяті-одинадцяті класи, попередньо двадцятого двадцять першого лютого. Років з десять назад у нас не був такий волейбол, волейбол популярний, тому що в свій час ми виставляли команду на спартакіаду школярів Хмельницької області, і було важкувато зібрати команду з волейболу, я вам признаюсь чесно. Зараз я дивлюся, дуже волейбол у нас рухнув вверх.
Напередодні свої матчі відіграли юнаки десятих-одинадцятих класів. Тут перемога була за школярами ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка.
Виборювали путівки на обласний старт. У Хмельницькому відбулася відкрита першість Д Ю С Ш номер три з тенісу настільного до Дня Героїв Небесної Сотні. Змагалися кадети, міні-кадети та юніори. Серед дівчат у всіх трьох категоріях перемогу здобула дванадцятирічна Каріна Сослюк.
Мені сподобались мої ігри, але бувало багато того ошибок, і їх потрібно забирати. А так, в цілому, добре. Було складно, тому що є похожі дівчата, там, які ми граємо з ними разом, тренуємося, і буває з ними важко грати, тому що в них буває своя ігра, а наш, на мене своя ігра. І кожного є свій план, як обіграти суперника.
Серед хлопців перемогу в двох вікових категоріях святкував Ілля Коваль. Серед наймолодших гравців тріумфував Гліб Добромиров. Саме йому поступився дванадцятирічний Денис Іванов. Він посів на змаганні друге місце.
Я мав шість ігор, всі виграв, окрім одної. Мені не хватило відваги, щоб виграти.
Загалом змагалися в чемпіонаті Д Ю С Ш номер три понад тридцять спортсменів.
Присутні на змаганнях три вікові категорії. Саме наймолодше – це дві тисячі одинадцятий рік та молодші. Вони готуються до відбіркового чемпіонату області і там вже будуть відбиратися сильніші на чемпіонат України, який буде проходити в березні місяці. Тобто така більша увага спрямована на одинадцятий рік та молодші. Також ми дивимося дев'ятий рік та десятий рік кращих спортсменів, тому що в них теж планується проводитись обласні змагання для відбору на чемпіонат України, який відбудеться в квітні, вже в березні місяці. Ті, хто зайняли призові місця по молодшій віковій категорії, можуть перейти в старшу вікову категорію, щоб позмагатись з сильнішими. І також у нас вже такі більш старші – це юніори, дві тисячі п'ятий рік та восьмий народження.
Другий за ліком старт, але перший у статусі всеукраїнського кубок Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді з вільної боротьби приймав понад півтисячі учасників. В перший день змагалися жінки, юніори та кадетки. Наступного – кадети дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років народження та юнаки дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Боролися спортсмени у п'ятдесяти вагових категоріях.
Це змагання, які започатковані з того року. То був перший обласний турнір. Сьогодні турнір вже трошки в іншому статусі, він набув статусу всеукраїнського. І рівень спортсменів, інша вікова група, доросла боротьба. Це можливість для молодих спортсменів подивитися сьогодні на дорослу боротьбу, на хлопців, які вже мають по двадцять років, які вже віддали цьому виду спорту близько десяти років. І тому це для молоді, для молодих юних спортсменів можливість подивитися, які вони будуть в майбутньому, подивитися на рівень боротьби і порівняти себе з спортсменами вже та старшими.
В цьому році це наймасштабніші змагання з вільної боротьби, які відбуваються в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Тут приймають близько п'ятисот хлопчиків і дівчаток з усієї України. Переможці та призери будуть нагороджуватися кубками та медалями та цінними подарунками.
Донечка бореться в ваговій категорії шістдесят п'ять кілограмів.
Донечка бореться у ваговій категорії шістдесят п'ять кілограмів. Ми переселенці і в даний момент живемо в Києві.
Е, Мы переселенцы и на данный момент живем в Киеве, боремся за Киев, сами с Донецкой области.
І боремось за Київ. Самі з Донецької області. Вийшла в фінал донечка, тому будемо боротися за перше місце.
Вот. В финале вышла в финал донечка, поэтому будет бороться за первое место.
Я мама-тренер, треную свою доньку та у переважній більшості хлопців. На цих змаганнях ми поставили за мету проборотися, відчути боротьбу, тому що ми півроку не змагалися.
На этих соревнованиях мы поставили цель пробороться, почувствовать борьбу, потому что мы полгода.
Таким спорт дайджест був цього разу. Завершить програму чергове відео з гірських засніжених схилів. Цього разу компанію лижнику склав чотирилапий напарник. Далі детальніше на чергову порцію спортивних новин чекайте наступного тижня. Наближаємо перемогу.